Всіх вітаю, дорогі глядачі. Прийшов час традиційно дивитися, що чекатиме Україну по днях на тиждень часу прогноз. Давайте подивимося з двадцять шостого по перше число. Давайте подивимося, що буде чекати Україну. На кожен день я витягну по одній карті з циганської колоди і зі слов'янської колоди. Давайте подивимося, поки я роблю розклад, поки я перетасовую карти. Я нагадую, щоб ви підписувалися на мій YouTube канал Роман Завидовський, ставили лайки, вподобайки не забували, питання особистого характеру за номером телефону. А також, якщо є якісь цікаві теми для ефірів, також пропонуйте мені їх. Я зобов-, я обов'язково подивлюся, я обов'язково гляну, чи варто її розглядати, чи не варто. Давайте будемо дивитися, що чекатиме Україну з двадцять шостого по перше січня. Дуже цікаво, тому що насправді на Новий рік багато хто говорив, що можуть бути певні загрози. Я хочу перевірити, чи будуть ці загрози, які вони будуть і що взагалі буде відбуватися в передноворічний період. Давайте глянемо, тому що це от прогнозування на, на порозі, на межі двох років. Давайте будемо дивитися. Понеділок, двадцять шосте число, двадцять шосте число. Перша карта, яка випала на циганській колоді, це карта болезні. Ну, це карта, яка говорить більше про спалахи епідемій, про спалахи якихось заразних захворювань, інфекції. Тобто, люди, більше подбайте про своє здоров'я та про свою безпеку. Це дуже важливо. Підвищуйте свій імунітет. І валет, валет червовий, карта воїна-захисника. В принципі, досить хороша карта, мені вона подобається. Наші воїни активно будуть захищати і, можливо, наші Збройні Сили України будуть проводити якісь дуже важливі контрнаступальні дії, успішні дії. Хороша карта. Далі, двадцять сьоме, вівторок. Дивимося. Перша карта на циганській колоді – карта возлюбленого. Активізація чоловічої енергетики також досить сильна, досить хороша, досить потужна карта. А тут вісьмірка бубнова, карта фінансового розорення, карта втрат, карта аферизму якогось, карта нечесних моментів, пов'язаних з грошима, і можливі удари по критичній інфраструктурі у вівторок. Тобто таке, десь якісь загрози є. Не по цивільних більше об'єктах, а більше по інфраструктурі критичній, там електростанції, можливо, якісь газові станції, світлові, водяні. Це на вівторок, двадцять сьоме. Середа, двадцять восьме число. Давайте подивимося, що буде в середу. Перша карта, яка випала на циганській колоді карт, це карта легкомислія, легковажності. Будь ласка, будьте максимально зібрані, уважні та обережні. Ось до чого закликається карта. Не будьте легковажними, будьте максимально серйозними. І тут Сімірка Хрестова, карта успіху. Ну, в принципі, не є тяжкою картою, в принципі, не є негативною картою. Якісь успішні, дуже хороші дії, якісь перемоги, якісь реформи та переміни на краще. Хороша карта. Далі, двадцять дев'яте. Дивимося двадцять дев'яте число. Карта праздника випала на циганській колоді карт. Ну, в принципі, також доволі хороша, доволі позитивна карта. Мені вона подобається на двадцять дев'яте число, на четвер.
А тут король червовий, карта мецената, карта помічника, карта захисника, карта чоловіка. Знову ж таки, дуже підвищена чоловіча енергетика, можливо, якісь важливі вирішальні бої на сході України, там, де зараз гарячі точки. Тобто я бачу, можливо, якісь перемоги нашої армії конкретно в цей день. Так що це дуже добре, двадцять дев'яте число, можливо, якісь переможні дії нашої армії, такі серйозні. тридцяте число. Карта дворянина. Ну, в принципі, теж досить хороша карта, карта делегацій, карта якихось перемовин, переговорів активних, які можуть відбуватися на наших територіях. І тут вже не така хороша карта. На тридцяте число випала карта Вісьмірка Хрестова, карта Гадюк, карта колаборантів, сепаратистів і плюс несподівані удари та атаки. Конкретно тридцятого січня можуть бути певні загрози і можуть бути якраз певні атаки цього числа. тридцять перше дивимося. Перша карта, яка випала, це карта очікування, карта ожидання говорить про певні заморозки, про певні відтермінування, щось не буде розгортатися достатньо динамічно, щось буде відтягуватися. І ще одна карта – це сімірка червова, карта ілюзій, карта брехні, обманів. Не надто хороша карта, певний негатив зберігається. Тобто я бачу, що все-таки тридцяте тридцять перше число – це доволі напружені моменти. Перше число – це карта старої дами. Карта старої дами випадає, карта мудрості, карта досвіду, прислуховуйтеся до порад мудрих та старших людей. І карта Джокера, карта якоїсь активної військової підготовки, карта якихось активних військових дій. Ну, все-таки певна напруга тридцятого, тридцять першого числа і першого зберігається. Я все одно закликаю всіх і кожного бути максимально обережними. Ну, тридцяте число найнебезпечніше, мені чомусь здається, так само, як і двадцять сьоме вівторок, також небезпеки зберігаються. Я в будь-якому випадку всім бажаю гарного нового року. Нехай все негативне, тяжке і небезпечне залишиться в старому році, в новому році все буде тільки хороше, позитивне, і ми переможемо. Нехай так і буде. Я бажаю всім всього найкращого. Прогнозування на тиждень я склав. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.